Суть питання. Звертається дружина одного військовослужбовця, який потрапив в полон до русських. Її цікавить, що з ним, як з ним, і хотіла би вона його швидше повернути з полону. От стоїть питання за допомогою карт Таро і наявних знань подивитися про його. Ну, насамперед, напевно, варто глянути, чи він живий.
Так, дивимося, чи живий.
Ну, ти знаєш, як його звати, просто вголос не озвучуй собі, ти знаєш, як звати.
Ну, живий. Показують, що живий.
Ну, хороші карти, так?
Да. В колективі в якомусь, ну, серед людей, багато людей там.
Хороші Можна приміщення показує.
І в приміщенні, да, в якомусь Приміщенні. Да, живий.
Ну, живий це вже дуже добре.
Так.
Ну, а от як він почувається із себе, от взагалі?
Дивимося, як себе почуває.
Да, як він себе почуває наразі?
Знов сонце.
Але внизу якась така печалька.
Ну так, психологічно важко, але жезл вийшов, сонечко. Як сказати? Ну, що в нього є енергія, так якби. Життєва енергія є, але психологічно дуже важко. Наразі хотів би щось поміняти.
Ну, от видно, яка сумна карта.
Да.
<clears throat> Ну, це вже добре, що да, важко, там нелегко, напевно, нікому не буває. Ну от давай глянемо. А от як будуть розвиватися події з поверненням його додому? Чи може треба було б спочатку?
Зараз глянемо, які карти вийдуть. Як.
О, бачите, як? По обміну.
Я тобі, ти мені.
Да.
Дивися, от карта показує.
Буде щось, буде вирішуватися, бо паж мечів.
<clears throat> Ну то, а оця, це шістерка монет.
Так, щось, щось ми їм, щось нам.
Значить, Ну, отак, одна Сторона, друга сторона.
буде обмін. Так, буде обмін.
По Обміну.
Так.
А паж мечей, що він якби говорить нам?
Ну, це вирішуватися буде як? Буде вирішуватися. Будуть якісь певні ідеї, рішення, буде обговорення.
Ну, знаєш, якщо Якщо із 70 з чимось карт випала карта «Я тобі, ти мені», то це багато що значить. Ну, що б ти ще, можливо...
Ну, давайте глянемо, чи повернеться додому у найближчий рік.
Беремо час рік.
Ну, беремо рік. Візьмемо рік. Чи повернеться ця людина додому через рік? Ну, рік беремо. Глянемо, які карти вийдуть. Ну, дивимося, який вибір. Що буде робити ця людина? Ну, втручається.
Королева включається.
Королева. Угу.
Ну, королева втручається в що? Ну, жінка якась втручається.
В процес буде активно вирішувати, виясняти. Бо тут вибір, тут вибір, тут карти не говорять, що він ось через рік повернеться.
Ну, а от друга карта, друга карта, Оце вісьмерка.
Будуть витрати по його поверненню.
А восьмерка мечів, що? Оце зв'язана людина.
Ну, це витрати, пов'язані із його обмеженнями.
З його полоном.
Ну, так показують карти. Можливо, ну, хтось буде витрачати кошти на нього. Гроші будуть платитися.
Ну так, слухай.
Тут буде якась, показують ідею, паж.
Ідея?
Да. Якась ідея, ентузіазм є.
Ну, ця жінка, король, лева, Королева, яка то там королева?
На рахунок вибору. То неважливо.
Може бути дружина чи хто?
Можливо, може бути. Я так думаю.
Ну, а з цих карт до року він повернеться чи ні? Можна якось зробити висновок, чи він повернеться до року?
Залежність від сім'ї. Ну, я поки що не бачу. Повністю залежний буде.
Він повністю залежний.
Ну.
Ну, якщо повністю залежний, ну то. Ну як, можемо припустити, що до року це питання не вирішиться.
Ну, я так щось думаю, що ні.
Йо-моє. Ну, далі то брати якби і сенсу нема, бо то далеко вже сильно. Що можна ще спитати?
Пораду для дружини.
Пораду. От давай, да, якщо от королева рух, хоче там рух організовувати, давай пораду. Що для дружини полоненого, військовополоненого пораду?
Що карти порадять для її? Дайте пораду. Пораду для дружини.
Сонечко. Сонечко.
Ця карта радить не сидіти на місці. Спілкуйся, подумай про сім'ю, про дітей. Берися за те, що хочеться. Доводь справу до кінця. Все буде добре. От така порада.